Опа, та доставай садка, сачка.
Достаю, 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 достаю. Сейчас.
Ох ти що. Народ, вудка в дугу, все.
Сейчас, сейчас, сейчас. Не зливай йому форсаж.
Всім привіт, друзі. Коротше, сьогодні спонтанна риболовля. Вибралися на рибалку на лина з боковими кивками, але погодка нас сьогодні не радує. Взагалі весь тиждень е, після останньої моєї риболовлі на коропа задощило, грози. Сьогодні йшов в дощ, але увечері видалася в нам з татом вільна хвилинка, і ми, ну, не тратимо її, скажімо так, даремно, хочемо спробувати, бо в цьому році тут ми ще не були. І якби запливаємо в якісь такі от е, кармани, там, де менший вітер, бо хвиля така, що просто аж в лодку закидає її. Будемо пробувати шукати нашого лина. Е, водойма супер велика, так що тут, ну, саме пошуком ти зловиш рибу, бо інакше ніяк. Так що будемо пробувати. Зараз пливемо до якихось більш-менш перспективних точок, а там далі будемо розкидатись. Пробираємося, люди, ось в таких от камишах.
Тема є. Є тема.
І ось один із потенційних містячків. Там всюди камиш. Ми з основної частини озера перепливли в такий от невеличкий карманчик. І думаю, зараз будемо туди, де лілія цвіте. Ну, не ця, а там далі одна і друга. Туди будемо пробувати закидати. Тут без груза ловим, через те, що риба шуглива дуже сильно. І потрібно прив'язуватися до самих камишів. Тобто беремо його сюди, він доволі м'який, якщо його пом'яти. І на невеличкий вузлик. Хлоп. Дістаємо наші вудки. Так, е, на що буду рибалити? Вудка у мене Кастмастер Боло від флагмана. Е, тут у нас п'ять метрів, але вона йде чотири сімдесят. І плюс я їх уже ремонтував, бо в минулому році такі маленькі линочки, трохи більше кілограма, вони в мене її поламали. Тому я замовляв складки, і вона вже трохи не відповідає своїй довжині. Кивок е, тато робить сам мій. Ось такі. І вони якби трохи вже він підшатався, їх треба було б поміняти в цьому році на нові. Але він не так гнеться, як покупний, і він довше залишається, скажімо так, у формі, в порівняно із покупними ківочками.
Ого, як вони бодро.
Я ж тобі кажу, що треба сухого корма туди.
Е, за наживку у нас буде пучок опариша. Ти дивись, як вони вилазять. Йо-майо.
Як не странно, одне з, з болот, яких тільки на якому клює тільки на опариша.
Да.
Везде на, на черв'я, на все. А тут тільки на опариша, більш нічого не показує.
Так. Вдягаємо пучок гарних таких опаришів. Батя сьогодні свіжих поїхав, купив. Так, є. Десь один там полетів, але я, мабуть, його вже не знайду. Закинемо. Подивимось, чи не чіпляє, і вже тоді будемо підкидати прикорм. Бо може таке бути, що там щось на дні лежить, а корма накидаєш і якби в прольоті.
Тут багато.
Дуже багато гнилих оцих камишів лежить там, лілій різної рослинності. А ну-ка. Так, не чіпляє. Так, дивіться. Моя улюблена прикормка від Real Fish лин карась із творогом. Будемо використовувати тільки її. Прикормка свіженька така. Ще ці всі компоненти прям таке аж світяться. Запах класний. Так, як це його не перезволожити? Так, трохи. Одна, дві, три є.
Скільки годин не закинув, зараз побачив.
Ну, подивись. Опа!
сімнадцять п'ятнадцять, сімнадцять п'ятнадцять.
Опа! Та, доставай садка, сачка!
Достаю, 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 достаю. Сейчас.
Ох ти що! Народ, вудка в дугу, все.
Сейчас, сейчас, сейчас. Не давай йому форсації.
Завів.
Завел?
Да.
Отпусти. Отпусти, хай виводить.
Не виводиться.
Виведеться. Виведеться. Сейчас.
О, блін. Ого.
Виведеться, виведеться, виведеться.
Ого, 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 ого. Ого. Оце то бляха-муха, пацан.
Вище, вище підійми.
Може, я леску трохи відпущу.
Тихо, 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 не надо.
О, він під, під лілії.
Он якраз тут відео.
Ось сюди на, на себе витягуй, витягуй.
Чекай, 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 чекай.
Опана.
Піднімай обережно. Опана. Сюди рідненький. Ну, це невеликий такий.
Ні, це
Невеликий.
грам шістсот.
Грам шістсот-сімсот. О. Зараз. Ні, це, <laughs> це буде кілошка.
Куртку, куртку, куртку зніми.
Люди, це буде кілошка. Ну, народ. Перший є. Коротше, не пройшло і десять хвилин. Закинув корм, зараз показую. Ну і перший линок. Перший пацан. Оце я розумію темка. Це вам, як то кажуть, не мелоч по карманам тирить. Дивіться, пацанюра який.
Зараз він буде у воді.
Клас.
Хорош.
Зараз побачите вагу. Через те я кажу, що у мене одна вудка така пішла, просто я її викинув, вони її переламали.
У мене дві.
Ну, не кілограм, трошечки набрехав. сімсот вісімдесят п'ять грамів.
Я сказав, що шістсот грам.
Ну, народ, перший є, ставте лайк, бо це реально лин, який заслуговує на ваш лайк.
Дядько знає.
Ну, перший пішов, а ще не вечір. О, бачиш, де вже пінить.
М?
Ось тут уже, бач, де.
Бач, де?
Бачу. Щас, зараз йому подам.
А.
Ж під носа даю, ну.
Там сіля багато.
Бач, що.
Красноперка.
Я вже думаю, якраз так підняло файно. Гарна краснопірка.
А не сильно.
Ну, нормально.
Так.
Блін, я вже думав якраз.
Покраще, чим ти на уху ловив.
<laughs> Та-та, трохи є. Ну. О, це не краснопер.
Оце вон?
Да, я думав краснопер, а це він грається.
Ну, це вон.
Тут чуть
Не, не давай, не давай, стой, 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 стой. Давай, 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 сюди, сюди.
невеликий.
п'ятсот грам.
п'ятсот грамовий. О, красава. Ти поняв, бач. Я думав, що це краснопер грається.
Що, оцепився?
Да не може бути. Ні, ні, не очепився.
Конечно. Не?
М-м. Гарний, грам п'ятсот.
Гарантія.
Грам п'ятсот це як льод. Народ. Фух. Десь години, скільки ми десь так сиділи?
Зараз я.
Півгодини півтори після минулого.
Мабуть, да. Перший був зловлений десять хвилин.
Через десять хвилин, коротше, перший.
Зараз вісімнадцять сорок два.
Тобто година двадцять. Дивіться, який красавчик.
Довго.
Півгодинки він, коротше, мучив, крутив, крутив. Тут короп'яка пройшов, такий там піна метр на метр і ушов проходом. А вони, бачите, потихеньку почали злазитися на вечір. Ну, вже другий.
Опа, є. Так, люди, перепливаємо. Одразу приїхали туди, як ви бачили, е, зразу хлопнув лин. Через час двадцять інший, і воно так якось поманило нас, що ну, не відпустило. Що я казав, що ми будемо плавати туди-сюди, але все ж таки вимушено перепливаємо, бо взагалі ніякої перестороги лина немає. Е, тобто він як приходить на точку, то він починає бульчати такими от крупними бульками. Відрізняється від того, як саме краснопер приходить. І ось ми стояли вже майже дві години, і до темноти лишається яких, якась година. Перепливаємо на інший місцяк, бо, ну, о, бачиш, от пливемо десь.
І що робить?
Коротше, пливемо, там по камишах ідуть бульки. Оце в такі місця потрібно запливати обережненько і туди закидати. Так що в нас лишається годинка з татом, будемо пробувати ще.
Тут стоїть раза два-три. Ой, яка подъем.
Опа! Оце то пацан!
Стоп, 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 стоп.
За, за все нема. Зійшов.
Зайшов, а чого? Поняв?
Видно, закрутив одразу за патика і все. Ти поняв?
Подъем славний був, красивий, ровний, спок.
Да, ну там, ти знаєш, і рибина була нехила.
І рибина була кілограма з полтора.
Ну, може не з полтора, ну кіло там в ній було, це гарантія. Бо я її не двинув особо, глибина тут майже три метри, а може й три метри.
Тут три метри, на все удилище, ти що?
Є.
Да?
Підсаку, підсаку давай.
Тихо, тихо.
Ох ти, пацан! Та... Є!
Бач, коли почали виходити?
Вимани... Виманили проте.
Да, зразу.
Ох ти.
Поняв, з закидона.
Ти бач.
От той, будь ласка, вечір і ранок.
Ну.
Все. Поняв. Зразу. Я такого опустив і пустякон.
Ну, хоч щоб ти не так обідно було, да?
Да, все порядок, ти ж вон.
Грам сімсот, як з куста.
Ух ти.
Що ти можеш сказати по цьому поводу?
Рибалка вдалась.
Рибалка вдалась?
Конечно. Дивись, яка.
Дивись, він зараз в воді буде.
Запросто.
Клас. Народ досиділи. Досидів тато його нарешті.
Да.
Коротше, я взяв два і він одного.
Из нас хватит.
Да, і будемо їхати, бо вже сонце сіло. Будемо зараз скоренько випливати, здувати лодку, бо доволі так далековато від дому, так що якось так.
Значить так, люди, ось і прийшла наша риболовля до завершення. Це була така е, лайтовенька версія основної нашої підготовчої риболовлі. Ми взагалі сьогодні спонтанно вирвались. Е, тат, не пам'ятаєте, в скільки годин? сімнадцять? Е, коротше, приблизно десь е, перший лин у сімнадцять п'ятнадцять був, тобто у п'ять годин. Зайняло в нас чотири з половиною години, але треба враховувати, що ми поки припливли на точку, поки загодувались, він стягнувся, і плюс ми перепливали, де батя вже в кінці лина взяв. Це все забирало час. І я вважаю, що ось зараз вам покажу, який результат. Я вважаю, що за такий короткий термін зловити ось таких кабаняк, це варте того. Ну це ви просто гляньте на цього кабана. Оце, оце я розумію, риба. Кілошний лин. Ну майже кілошний, вісімсот грамів. Раз. Це цей свіженький, що тато взяв, два. І трошечки менший, три. Трошечки менший, три. Ну, що я вам можу сказати? Рибалка вдалась. Е, тобто люди, враховуючи, що це зайняло чотири години, це був сильний вітер боковий, е, західний. Е, плюс це вечір, е, як, я не знаю, як у вас, але у нас лин увечері майже не клює. Клює в основному вранці. Це просто суперовий результат. Я не можу натішитись їм. Нарешті я в цьому році скуштую лина. Я ще в цьому році ні разу не куштував лина. Ви можете уявити, да? Що за такий рибак, блін? То зазвичай починаєш їми. Просто гляньте на них. Ну це ж уже риба. Клас. Я не знаю, сьогодні кайфанули. І батя зловив, і така клювака була в кінці. Просто розрив. Ну, і люди, на цьому все. Якщо вам сподобалась риболовля, обов'язково залишайте свій коментар, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Зустрінемось на риболовлі. З вами був Толян.